Будуємо разом LEGO Minecraft Creeper, який складається з 665 деталей. Всього в наборі 6 пакетиків, а також детальна покрокова інструкція. І тут ми маємо ось таку фігурку свині у формі кріпера, як я розумію, доволі креативно. Частинка тулуба кріпера вже готова. Тулуб та ножки нашого кріпера готові. Ось такий кріпер у нас вийшов. Проте ми можемо всередину голови помістити вибухівку та нашу свинку. Наша мініфігурка свинки у формі кріпера, і ми ставимо її ось сюди, а також ось цей блок вибухівки. Також ставимо його сюди. Ось такий вигляд це має. І наш кріпер повністю готовий. У нього повністю рухома голова та усі чотири лапки. Тож наш кріпер може вільно пересуватися, але будьте обережні, аби він вас не підірвав. Тож, ось такий красунчик кріпер у мене вийшов, а ви пишіть в коментарях, як вам. А придбати такий лего-набір можна в будинку іграшок.